Згідно законодавства України, наступні черги мобілізації і взагалі мобілізація в державі проводиться виключно за законами Верховної Ради України, якими затверджуються укази президента про мобілізацію. Нова хвиля мобілізації до Збройних сил та інших військових формувань, вона проводитиметься рівномірно по всій території України. При цьому ми врахували досвід, в тому числі негативний досвід, який ми отримали в ході попередніх черг мобілізації. В ході наступних черг мобілізації під мобілізацію підпадатимуть категорії громадян, такі ж, які і мобілізовувалися в цьому році. Це громадяни, які мають військово-облікові спеціальності сухопутних військ, повітряних сил, зокрема, це танкісти, артилеристи, десантники, спеціалісти зв'язку, механіки різних систем, радіаційного, хімічного захисту та інших спеціальностей. Завчасне проведення мобілізації дасть можливість нам забезпечити належний рівень готовності військових частин до виконання завдань за призначенням. При цьому громадяни, які будуть мобілізовуватися, обов'язково будуть проходити попередню двадцятип'ятиденну підготовку, яка буде проводитися для офіцерів в військових навчальних закладах, навчальних центрах, для сержантів та солдат при навчальних центрах, полігонах. Після цього ми плануємо провести двадцятип'ятиденне бойове злагодження з цими частинами. І тільки після цього особовий склад, який призваний за мобілізацію, буде поданий до військових частин і приступить до виконання бойових завдань. До лав Збройних сил України та інших військових формувань призиватиметься патріотично налаштовані громадяни, які фізично підготовлені, морально готові до виконання задач, тобто зі зброєю в руках захищати батьківщину. Є ряд категорій громадян, які не підлягатимуть призову. Це, перш за все, особи, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби. Також не призиватимуться чоловіки, на утриманні яких є троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, громадяни, які зайняті постійним доглядом за непрацездатними родичами. Також, згідно з чинного законодавства, не підлягають призову за мобілізацію студенти, аспіранти, які займаються на денній формі навчання.
Що стосується соціальних гарантій громадян, які призиваються за мобілізацією, вони унормовані статтею сто дев'ятнадцятою Закону України про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення проведення мобілізації, згідно якої за мобілізованими гарантовано зберігається місце роботи, посада, а також компенсується середній заробіток із державного бюджету України. Крім того, громадяни, які будуть призвані за мобілізацію, будуть отримувати грошове утримання відповідно до посад, на які вони будуть призначені.